Доброго дня, малята! Сьогодні у нас з вами заняття з розвитку мовлення «Я маленька людина».
Сьогодні, гуляючи містом, я зустріла хлопчика Петрика. Він завжди веселий та привітний, а сьогодні чомусь засмучений. Як ви думаєте, чому? Чи все в нього гаразд? Так, дітки, він дуже брудний. А чи можна бути таким нечупарою? Дітки, давайте допоможемо Петрику стати чистим і охайним. Діти, зараз перед вами будуть з'являтися картинки. Вам потрібно уважно розглянути і сказати, який предмет потрібно Петрику, щоб стати чистим. Перед вами фарби та мило. Що потрібно Петрику? Звичайно, мило. Спробуйте і ви тепер. А зараз ми пограємо в мовленнєву гру «Я сам». Перед вами будуть з'являтися картинки й дії. Вам потрібно їх розглянути і скласти речення, починаючи зі слів «Я сам». Наприклад, «Я сам вмиваюсь». Молодці, дітки, як гарно ми сьогодні попрацювали, і наш Петрик став чистим.